Газета «Vedomosti» пише, дуже, публікує дуже цікаву статтю директора Центру постіндустріального суспільства Владислава Іноземцева, який розмірковує про стратегію Європи і Росії, про їх взаємовідносини і критикує європейську стратегію, яка спрямована, популярна досить серед європейських експертів, і спрямована на те, щоб домовитися на, з Російською Федерацією, з Путіним. От, зокрема, він посилається на таку статтю, яка була недавно опублікована у Financial Times. Іван Крастев і Марк Леонард проаналізували європейську стратегію і написали, що треба якось в Європі більше враховувати інтереси Російської Федерації, більше домовлятися і співеволюціонувати, як він, як вони кажуть. А Владислав Іноземцев каже, що хлопці, а з ким ви хочете домовлятися? Необхідно навпаки Європейському Союзу чітко визначити кордони, де закінчується світ Європи, а де починається світ Путіна. З ким ви хочете домовлятися, якщо у світі Путіна економічна взаємозалежність – це не є джерело безпеки, це не джерело небезпеки. І тут, до речі, ця теза про те, що економічна взаємозалежність є джерелом небезпеки у світі Володимира Путіна, дуже добре ілюструється прикладом України. Далі Владислав Іноземцев підкреслює, а що ви хочете домовлятися? Про що? Про те, щоб дати можливість Путіну тиснути на Молдову, на Україну, на ту ж саму Білорусь, на те, щоб затягнути їх в євразійський простір. Тут він говорить про те, що для Європи вигідна стратегія і стратегія, яка може мати перспективу, якусь вирішення питань е, з проблем з Путіним, з Російською Федерацією, може полягати тільки у тому, що чітко визначити кордони європейського світу, світу порядку, міжнародного права і зрозуміти, де вони проходять. А Путіну вже залишити ті можливість для експериментів на території Російської Федерації. Більше того, він підкреслює, що в Європі дуже така популярна теза, щоб поширити оцей європейський світ на весь світ, що світ єдиний, він може користуватися єдиними правилами. А він говорить, що це наразі не зовсім так, тому що є світ Путіна в Російській Федерації, є світ нафтових держав Перської затоки, які моляться на нафтові котування, чи там Венесу... є світ латиноамериканський, де також люди залежні від сировинних ринків, є світ Китаю, який ставить, робить ставку на індустріальну революцію. І в ці світи вони живуть значною мірою по своїх правилах. І тут треба знайти, як з ними домовлятися, але необхідно чітко мати свої кордони. Особливо у випадку з Володимиром Путіним, тому що ніяка співеволюція, ніякі домовленості неможливі з людьми, в яких немає правил, які постійно їх змінюють, і для яких взаємозалежність перетворюється не на можливості для розвитку, а, для, а на маніпуляційний речах, яким можна маніпулювати країнами чи людьми.
Який, до якого висновку доводять е, оці журналісти у «Ведомостях»? До того, що е, європейські е, політики мають говорити із представниками Росії на їхній мові?
Він каже, Владислав Іноземцев каже, що треба, найбільш адекватною відповіддю був би залізний занавіс для, від, між Європейським Союзом і Путінською Росією. Доки ситуація в путінській Росії не зміниться, доти повинен бути залізний, залізна завіса між цими двома правовими і політичними системами. Неможливо тут е, знайти, так би мовити, політичний діалог і домовитися про співіснування якесь. Тут вони вони можуть співіснувати, але тільки на, на якійсь дистанції. Оця дистанція і повинна бути головною ключовою, е, ключовим завданням європейських політиків, які вони повинні втілити в життя.